Зоя Колесник. Розкажи мені. Ця життєва історія розпочалася в 70-х роках минулого століття. Олена закінчила технікум, отримала направлення на роботу на захід України, де вона мала обов'язково відпрацювати 2 роки за спеціальністю. Мама супроводжувала дочку з Полтавського краю аж до місця призначення. Знайшла їй кімнату в однієї самотньої жінки та й повернулася додому в протилежний бік України. Оленка швидко освоїлась на новому місці. Не минуло й 2 місяців, як поміняла місце проживання на гуртожиток. Потім навчилася одягатися модно, аби не відрізнятися від іншої молоді. Незабаром її обрали секретарем комсомольської організації. Працівники організації часто долучалися до поїздок у колгосп на польові роботи. Дорога була далекою, а без пісень тут аж ніяк не можна було обійтися. Тож і Олена приєднала свій голос до колективу, а згодом на День молоді уперше заспівала на сцені у дуеті із дівчиною з гуртожитку. Обоє були зодягнуті в циганський одяг, а ще в такт мелодії вихилялися в запальному циганському танці. Так уперше побачив її Олег. Вирішив познайомитись. Додому поверталися разом. Духмяні липи і вечірні зорі боялися сполохати перше кохання Олени. Через місяць вона вже всім показувала коштовну обручку з янтарним камінцем, а додому написала лист, в який вклала світлину свого майбутнього чоловіка. Олег теж вирішив познайомити дівчину з батьками. Коли ж вони хотіли благословити їх на шлюб, дівчина засміялася, заявивши, що вона атеїстка і цього не сприймає. «Ти не віриш у Бога?» – запитав Олег здивовано. «А задумай щось, і якщо справдиться, повіриш». Після невеликої паузи Олена промовила: «Якщо є Бог, то нехай ми помремо в один день». У тому, що вони обов'язково одружаться, Олена не сумнівалася. Народжена в часи жорстокої боротьби з релігією, дівчина дотримувалася своїх атеїстичних переконань та раптом якось невпевнено промовила: «Якщо є якесь чудо справді, то нехай і внуки наші побачать його».
Батьки лише переглянулись. Вони були віруючими, і, звісно, що поведінка майбутньої невістки їм аж ніяк не сподобалася. Спливали дні. Якось увечері Олег повертався з роботи додому. Далеко перед собою побачив дівчину, яка начебто навмисно вискочила на дорогу, а зустрічний автомобіль аж заскреготів від раптової зупинки. Хлопець, не роздумуючи ані хвилини, ледве встиг врятувати незнайомку. Водій вилаяв обох і поїхав далі. Дівчина не одразу отямилася, була розгубленою. Тож Олегові довелося відвести її до будинку, де незнайомка винаймала квартиру. Вона, як і його Оленка, була не місцевою. Уже вдома розповіла йому, що посварилася зі своїм коханим, якому так вірила. Адже ще недавно Василь був тут, у неї, а приїхавши додому у відпустку, дізналася, що він одружується з іншою. Дівчина була сиротою. Батьки давно пішли в засвіти, лише одна бабуся в неї лишилася. Вирішила вкоротити собі віку, як зрозумів хлопець з її розповіді. Переночував у Нелі, боячись її відпустити, повернувся додому лише вранці. І хоча Неля полонила його серце, боявся щось розповісти Олені. Сум'яття точило його серце, не міг розрізнити, чи то почуття до нової знайомої, чи все ж жалість переважають. Про його візити до іншої кохана довідалася від людей, бо ж місто невелике. Та й сама власниця квартири, яку винаймала Неля, просила знайомих переказати Олені, щоб залишила хлопця в спокої, бо він незабаром одружується з її квартиранткою. На Оленчине запитання Олег ствердно відповів, що батьки дали благословення на його шлюб з новою обраницею, і вони незабаром уже виїжджають в іншу область, яка, між іншим, межує із Оленчиною малою батьківщиною. Може, коли ще зведе доля нас, тяжко зітхнув і швидко вийшов, ховаючи погляд. Як не прикро було Олені, та вона вирішила сміятися крізь сльози. Таємно закрутила роман із чоловіком сусідки, а коли таємне стало явним, дружина прийшла на роботу і влаштувала їй, як секретарю комсомольської організації, цілий погром. Погрожувала, що докладе всіх зусиль, аби виключили з комсомолу. А крім того, кожного дня кричала на весь гуртожиток, обзивала і виливала весь негатив з душі. Тож Олені лишався тільки один вибір – шлях додому.
Удома Олена влаштувалася на роботу продавчинею, заміж не вийшла. Просто в її невеличкому селі не було хлопців. Через 8 місяців після прибуття стала матір'ю-одиначкою. У неї народилася дівчинка зі світлими кучериками, як в Олега, а ще листувалася з подругами та сестрою Олега. Невдовзі та все ж таки дала їй адресу брата. І вони почали таємно писати одне одному листи, розповідаючи про своє життя. Синок Олега народився семимісячним, дуже подібним до своєї мами, чорнявим. Олена завжди писала про незвичайну мальовничу, неповторну красу лісової місцевості, де вона зустрічалася із коханим. Я вперше побачила такий чудовий лісовий край, такі духмяні липи. Він назавжди лишився в моїм серці, як і ти. А ще надіслала спільне фото. У мене їх є два, збережи. І підписала: розкажи мені, любиш ти чи ні. Олеговому сину Сергійку було вже 4 роки, як його мама знайшла випадково те фото. Батьки почали сваритися. Не роздумуючи, Неля вхопила, що було під руками, била по обличчю, а поцілила у скроню. Того трагічного дня Олена була якоюсь збудженою. Розповіла, що бачила у вісні чорного птаха, який несамовито бився в шибку. Після отриманої телеграми від сестри Олега їй стало зле. Поки в село приїхала швидка, тіло було холодним. Її донька лишилася сиротою. Її мама зі своїм першим коханням померли в один день. Збулося прохання у вищої сили, і її душа ще усвідомила, хоча тіло вже було холодним. Сергійка після смерті Олега виховував сусід дядько Василь і його дружина тітка Таня, в яких не було дітей. Сергій дуже любив свого тата Олега, тому не захотів повертатися до матері, коли та відбула термін покарання в тюрмі і постала перед ним із новим чоловіком. Він її просто зрікся. Дядько Василь ставився до нього дуже добре і був йому як рідний. Сім'ю Сергій чомусь не поспішав створювати. Постійно зациклювався ще з дитинства на читанні релігійної літератури. Не знав, яку обрати професію, усі пророчили, що стане священником, а потім, несподівано для всіх, вступив до військового училища. Тітка Таня померла, війна, несподівана і жорстока, потім важке поранення, лікування, повернення до життя. Надія і віра до Сергія повернулись. Лікарка, яка вселила в нього надію, і сама звалася Надією. Вона стала його пізнім, але справжнім коханням.
У його долі простелилася нова стежка, а ще віра в Бога, до якої він прагнув усе життя. Йому було 46 років, коли дізнався, що стане батьком. Розписалися в РАЦСі. До нього на мобільний часто телефонував дядько Василь і дуже просив терміново приїхати, як видужає. Я мушу тобі щось розказати. Дочку Олени Галинку після її смерті виховувала тітка. Дівчинка стала вчителькою, вийшла заміж за однокласника. Виховували одну донечку Надійку, яка вивчилась на лікаря-психіатра. Коли Галина дізналася, що стала бабусею, була дуже щасливою. Вона ще не бачила свого майбутнього зятя. Дочка жила в місті, в обласному центрі, працювала в лікарні. Разом з чоловіком і дочкою приїхала додому до батьків. Вирішили охрестити дитя, бо як же без цього? Надія познайомила набагато старшого від себе чоловіка з батьками, боялася раніше щось сказати, аби батьки не перечили. А потім Галина несподівано для всіх винесла сімейний альбом. І раптом Сергій тремтячими руками стиснув чорно-білу світлину свого батька Олега, вийняв її з альбому. На зворотному боці фотографії був той же вбивчий підпис «Розкажи мені, любиш ти чи ні?». Від побаченого відняло мову. Збілів, боявся розповісти правду своїй уже дружині, справжньому коханню про те, що на фото його батько, а мобільний не змовкав. Урешті оговтався і дав дядькові Василю адресу, де він перебуває. Це ж недалеко. Приїдьте, мою дружину і доньку побачите. Дуже чистий духовно, з релігійними переконаннями, боявся промовити хоч якесь необачне слово. Мовчки лежав в окремій кімнаті, не стуляючи повік, і просив Всевишнього знайти вихід із ситуації, яка склалася. На запитання дружини, чи все добре, тільки сказав Надії: «Залиш мене, я хочу побути наодинці». Дядько Василь не забарився, приїхав уранці. Незважаючи на гурт людей, раптом упав на коліна перед Сергієм і сказав: «Я твій батько, сонечко ти моє. Ми посварилися з Нелею, і вона мало життя собі не вкоротила, що я одружуюся з Танею. Таня не могла мати дітей, а про вагітність Нелі я не знав. Таня мене обманула, сказала, що в неї дитина буде від мене. А коли ти народився, я відразу побачив, що ти мій син. Потім я не захотів, щоб тебе віддали в дитбудинок. Прости мене, синку. Ви мене виховали, Бог прощав і я прощаю. Дякую вам, тату, за життя, прожити з вами. Ви зняли тягар з моєї душі. Дякую тобі, Боже.
що знайшов вихід із ситуації і вислухав мою молитву, уклонившись Всевишньому. При цьому обійняв дружину і промовив: а доньці дамо найкраще ім'я – Любов. Оленчина онука побачила чудо, а до її душі лунав спів закоханих сердець «Розкажи мені, любиш ти чи ні?» І в очах сія: я навік твоя.